Вітаю на Суспільному. З вами кореспондентка Лариса Андрійчук. Сьогодні ми спілкуємось із засновником волонтерського центру «Серця патріотів» Сергієм Балицьким, у якого запитаємо про поїздки на передову та допомогу українським військовим. Моє шанування, пане Сергію. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, ви щойно буквально повернулися із чергової поїздки. Розкажіть, будь ласка, як ваш день починається після того, як ви повертаєтесь?
Робочий день починається так, як завжди. Приїхав сюди до моїх волонтерів, і ми вже далі плануємо поїздку. Кожен тиждень їздимо в різні напрямки. Три рази були в Харківському напрямку, були і Донецький напрямок, і виїхали там з Слов'янська на Харків, Ізюм, теж були передачі. Автомобіль звідси забрали, який купили його волонтери, і ми завезли на 10-ту бригаду. А іншого автомобіля привезли на ремонт, ще не знаю, як будемо ремонтувати. І так кожен день.
Чи можете розповісти, куди їздили цього разу?
Поїхали в сторону Новоукраїнки, це Донецька область, там гаряче, там небезпека. З хлопцями перезвонимося, коли краще приїхати, щоб не бути в небезпеці такої. Їм завозимо багато адресних посилок є. І пішли по всій Донецькій області. Покровськ, потім Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, ну і туди трошки в сторону Бахмута. Там сильно гаряче, там теж треба бути дуже обачливим. Ми заздалегідь хлопців, якщо вони можуть виїхати по передачу, вони виїжджають і передачу їм даємо. Пізніше віддали автомобіль, які були придбані волонтерами, і поїхали в Харківський напрямок, теж там було дві передачі, і вже в самому місті Харків забрали автомобіль, який відвезли волонтерам, щоб вони ремонтували біля міста Києва. Ну, бо все не можна охопити.
Ці поїздки для вас небезпечні також. Як ви себе обезпечуєте? Чи ви проходили курси тактичної медицини, чи маєте каски, бронежилети, чи дбаєте про себе?
Так, маю каску, маю бронник, свій автомат, який купив я ще в 2014 році. Звісно, що треба про себе думати. Якщо ми приїжджаємо в підрозділ, ми надіваємо на бус маскувальну сітку. У мене в бусі є завжди і пару аптечок. Не сильно там думаєш про безпеку, а думаєш, як, коли приїхати, щоб це було вдень, щоб виконати ту задачу, яку хлопці просять її зробити.
Попрошу вас розказати ще про вашу постійну супутницю, вівчарку Тіну. Вона біля нас тут сиділа. Вона має особливу історію.
Були в Житомирській області, і там було в Малині обстріли. Це було в березні місяці, десь початок березня. І там була наша 10-та бригада військові, мої знайомі.
І кажуть, що є така вівчарочка, що її жалко тут десь залишати, дуже розумна. І я так з нею там побув буквально якихось там півгодини. Бачу, що вона слухається на команди, реагує. І забрав я її з собою, вона зразу мене признала. І зараз їздить в кожну поїздку. Вона слухняна, вона виконує свою роботу, вона на охороні, вона весь час зі мною.
Ви волонтер не новачок, з 2014 року ви допомагаєте військовим українській армії. Як змінилися за ось ці 8 років запити військових і їхні потреби?
Потреби, вони практично одинакові кожен день, кожен рік. Тому що багато йде ротацій хлопців. У хлопців є бліндажі, вони руйнуються, десь дощом затікає, треба їм це все поновлювати. І тим більше вони зараз дуже багато переміщаються і багато чого лишають, багато що знищується, і це все ми підвозимо. Їм треба більшість укомплектувати своє місце, де вони є. Тобто воно є по-різному. Вони на тому місці можуть бути і пару днів, тобто приїхали з якогось місця, і там треба, щоб бігом були спальники. А якщо вже вони десь оформляться чуть більше, в якісь там хатинки з холодом, дуже багато йде і буржуйок, і спальників, і якоїсь плівки. Це все накривати потрібно, особливо якщо це зливи були десь місяць назад, ну це просто жахіття. Їм треба підмінку, якісь там одежу. Ну, бувало, що навіть хлопці бували цілу ніч, вони все в мокрому були, бо їм просто не було де сушитися, і вони огонь не розпалять, і вони так просто зігравалися такими, ну, тобто не спали, отак ходили. Ну, ми вже вранці вже це все діло їм бігом з волонтерами, які в Лубнах, з волонтерами, які в Дніпрі, і ми по-бистрому це все їм, цю всю одежу доставляли.
Згадаємо про акцію «Зігрій бійця». Наближається зима і холоди, і дійсно стає ще важче зараз перебувати на передовій та на будь-яких позиціях.
Так.
Які необхідні речі для бійців ось цей період?
Ну, от дівчата нам передають оці свічки такі в консервах. Багато ми оце і закупили, і просимо ці газові такі грілки. Тобто, щоб не було великого цього полум'я. Не завжди ми можемо скрізь встановити буржуйку. Якщо близько до тої лінії зіткнення, щоб не було чути того генератора, щоб не було видно тієї буржуйки. Через те треба більш таке, щоб були зимові спальники дуже надійні, Були стілки, були підмінна одежа, її треба багато. Через те треба, щоб люди на цьому не зупинялися, хто що може, допомагали. От зараз я возив резинові чоботи, ми везли десь сюди десь пар 50, і хлопці дуже задоволені.
Як змінилося ставлення суспільства і активність суспільства у допомозі військовослужбовцям от впродовж цих 8 років?
Ті долучаються, стають волонтерами, хто в їх там воює. Тобто в кого воює там син, в кого батько, із Волині, із Франківська, із Рівно. Всі займаються волонтерством. Це дуже добре, бо треба, щоб хлопці бачили нашу допомогу, що ми тут не байдужі, що ми щось допомагаємо. Хто може продуктами, продуктами, хто може десь там якийсь концерт влаштувати концертом, хто може розподілятися, йти в шпиталі. Будь ласка, в шпиталі є такі, що їх не відпускають, <clears throat> ніякого там відпуску, ніякого віддиху нема. Вони там є по 8 місяців, і вони ж теж скучають за рідною домівкою, через те нам треба це тепло туди передавати.
Чим на сьогодні люди більше допомагають? Продукти, речі або ж це кошти?
Найбільше люди допомагають речами, продуктами харчування, кошти менше. Люди виснажились. Але треба допомагати бійцям більш те, що вони потребують. Вони по списку пишуть, треба мені буржуйки, треба якісь запчастини до автомобілів. Бо дуже багато волонтерів автомобілі надавали їм туди, а вони не мають чим їх ремонтувати. Там немає майстрів, там всі повиїжджали, там немає чим. Через те звідси ми веземо запчастини, ми веземо гуму, бо чим буде більше різних автомобілів там, наприклад, джипіків чи бусиків, тим легше пересуватися. От я був, наприклад, літом в червні біля Бахмута, і вони перевозили шкільними автобусами. Ну, представляєте, що таке шкільний автобус їде, везе там 30-40 чоловік. Ну це ж, не дай Бог, який прильот, нальот і все. А так вони колони чи без колони, по 4-5 чоловік собі сіли і в місце дислокації друге переїхали. Рації потрібно, запчастини потрібно, щоб вони мобільно працювали.
Ми говоримо про потреби військовослужбовців, але не говоримо про ваші потреби, але волонтерський центр «Серця патріотів», вочевидь, також потребує підтримки. Як ви ремонтуєте своє авто? Як ви його заправляєте? Ви писали на своїй сторінці у Фейсбуці, що цієї поїздки, наприклад, зламався автомобіль в дорозі. Хто допоміг вам вирішити цю проблему?
Ну, якщо автомобіль треба швидко полагодити, ну то звісно, що ми платимо свої кошти, ніхто нам так швидко не допоможе.
А якщо нам треба паливо, наприклад, ми заздалегідь просимо бізнесменів, підприємців Луцька, які нас оточують, які нас знають 8 років. І кожен, хто може, кожен по 50, по 100 літрів щось нам дають. Бо нам це важливо. Тобто я свій автомобіль можу відносно сам полагодити, або мої друзі допоможуть. А от палива треба багато, бо от зараз на круг ми приїхали 2600 кілометрів. Це туди з лавети, назад з лаветою. У нас зараз є 3 автомобілі на волонтерському центрі. Якщо якийсь один поламаний, то ми на другому їдемо. Ми в Миколаїв виїжджали влітку, то ми аж 3 автомобілями їхали. Це була допомога і військовим, і мешканцям, які там потребували. Як тільки почалась війна, ми зробили по області десь приблизно 10 локацій, і нам сюди звозили одежу, воду, їжу. І ми це все відправляли тим людям, які по акту передавали: Миколаїв, Суми, Харків. За півтора місяця ми зібрали приблизно понад 450 тонн. За перші півтора місяця. Це дуже було сильно.
Чи має волонтерський центр «Серця патріотів» якихось таких постійних донаторів?
Є люди, які постійно допомагають, ніколи не заперечують. Тобто вони знають, що це мені треба. Хочу, щоб більш долучалися нових людей, хто це може. Представляєте, що таке машину привезти сюди і ремонтувати. 2 місяці назад в мене було 5 автомобілів, що я ремонтував по всіх майстернях. І це треба просити тут ходити, щоб відремонтувати. Одна машина приблизно могла коштувати і 40 тисяч гривень.
Скільки поїздок у вас уже було? За 8 років і з початку повномасштабної війни.
Це десь дівчата рахували, до війни було біля 260 поїздок, і десь приблизно 50 разів ми виїжджали в Європу.
Чи рахуєте ви їх?
А зараз, якщо порахувати, це вже треба по тіні овчарки рахувати. <laughs> Тобто десь з березня місяця це ми кожну неділю.
Чи є якась поїздка для вас особливо пам'ятна за час повномасштабної війни?
Поїздка пам'ятна, це як ми були Донецька область, Карлівка, і ми їхали, вроді там було більш-менш спокійно, поки доїхали, вже було темно. І Тіна зробила собі там рану, вона поранила подушечку, я не знав, що, чи їхати, чи Тіну лікувати. І ми тільки виїхали звідти заради того, що впереді їхав джип, в нього фари були задні заклеєні, і він якось там по ночному баченню вони якось виїжджають. Тобто в їх фар практично немає. І я вже за ними пристроївся, і так ми виїхали. І так само і в Слов'янську в мене було теж під обстрілами.
Тобто воно пам'ятне те, яке воно таке, ну, страшне, лячне. Так само, як в Миколаївській області були в перші місяці війни Березнегуватом, тож перед нами зірвалася автівка, наша автівка, русня зірвала, це буквально, ну, метрів 400. Ми повибігали з машини, і це могло бути по-різному, от воно такі моменти запам'ятовуються.
На завершення нашої розмови, які потреби найбільш нагальні станом на сьогодні, що потребують військовослужбовці, що ви повезете і що ви закликаєте робити усіх нас, волинян, українців в такій ситуації?
Волинян, українців, щоб не зупинятись на тому, допомагати, де можна на ті локації нести, кому довіряють, яким волонтерам, щоб вони це все довозили, доставляли. Потреби в хлопців великі, зараз йде зима, треба тепло. Хто може, хлопці обігріваються буржуйками, хто може, обігрівається якимись електроприборами, одежа, оці окопні свічки, оце, щоб люди не зупинялися, допомагали, а ми все зможемо, все хлопцям передамо, частину тепла. Дітки малюють і різні малюночки передають, це теж зігріває.
Дякую вам за розмову, пане Сергію, і бажаємо вам безпечних поїздок, насамперед, успішних. Дякуємо за вашу працю. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі на Суспільному.